Продовжуємо нашу другу сесію. І у нас зараз буде мати слово Володимир Африканович Нікітін, доктор культурології, проект Foundation for Future, місто Київ, «Шлях до людяності». Сьогодні у нас теми просто всі пов'язані один з одним. Будь ласка. Включіть мікрофон, будь ласка. Ми вас не чуємо. Мікрофон. Володимир Африканович.
Угу. Чуєте?
Так, зараз добре.
Так, я останні роки працюю з школами про зміст освіти, про те, що треба, що можливо передати дітям і що ми самі повинні для себе збудувати. Мене цікавить не можливості штучного інтелекту, а можливості людської мудрості, шлях до неї, до готовності бути на рівні викликів. Людяність спирається на визнання унікальності кожної людини та різномай людства. Це мій досвід і моє розуміння. Це не істина або наукове знання, тому не претендує на об'єктивність. Раніше я продукував знання як вчений, інструменти мислення як методолог, а зараз сподіваюсь на відчуття та пережите, на досвід душі, на поезію, бо наука та великі дані, штучний інтелект та технології і навіть філософія не про це. Але почну зі слів мудрих. Як казав Сковорода, життєє означає народитися, годуватись, рости і применшуватись, а життя є плодоношення, яке прозябло від зерна істини, що царювала в їхньому серці. Житіє не життя, інтелект не мудрість, він є і у машини незабаром стане набагато потужнішим за людський, а от мудрість – породження серця, його плід. Сковорода тому і не філософ, що розмірковує про буття і трансцендентне. Він мудрець, який зрозумів життя як таке, що прагне збагатити людину і світ духовними плодами, що є садом людства, садом божественних пісень.
Бо людяність – це мудрість серця і виховання душі. Людяність – це душевний досвід преображень себе та світу. Людяність – це причетність до духовного людства, в якому ми творимо себе як людини, а не тільки як представника вида Homo sapiens sapiens. Людяність – це прояв людині божественного начала, любові, милосердя, совісті, співчуття, слова, які зараз майже не чути, бо не на часі, з інших часів та світів. Як каже великий поет людяності отець Ян Твардовський, існує лише один світ, земний світ, не противоставлений світові надприродному, є один Божий світ. Ангел зачудовує мене так само, як людина, що ходить по землі, як мурашка і як яблуко ранетки. На початку гуманізму Піко делла Мірандола писав у творі про гідність людини, що Бог усім речам та істотам дав своє місце і тільки людині дозволив визначати самому місце між Божим та скотським. А що є людина поза божественним? Постійна ворожнеча за інтереси, життя без сенсу і смерть без майбутнього. І зараз наше суспільство дедалі більше стає таким. Війна показала втрату людяності, бо втрачено само тяжіння до божественного. Ми не бачимо його в природі, жінках, дітях, мистецтві, коханні, живій думці. Усі ми відображення одне одного, наших світів і часів, наших розумінь вищих сил творіння, і цих розумінь є багато. На заході та сході, півдні та півночі, в різних цивілізаціях та культурах. І всі вони є досвід божественного та земного, бо вони не осяжні кимсь одним, одною людиною чи одною цивілізацією. Але я виріс тут, у Києві, поряд з Святою Софією, і все, що розумів, переніс в осмислення нашого європейського і християнського світу, оскільки переконаний, що божественне розлите по світу і за всіма його формами осягнена стоїть одна сила творіння, хоч би як її називали, хоч великим вибухом, хоч Крішною, хоч Амоном Ра. Я вірю, що існує незбагенне дивовижне, що не сприймається як ціле і визначене, те, що вище за всяке розуміння, бо я і ми тільки тимчасові точки в безмежності Всесвіту, світів, творінь. Але всупереч нашій нескінченній незначущості осягаю відчуття й осмислення божественності життя, в яких я намагаюся стати людиною. Людиною людства, людиною творення, причетною до задумів преображень.
Можна говорити про еволюцію, про історію, про розвиток людини, а можна про її перетворення. І тут точно нема послідовності, причини, наслідків, теорій, а є спонтанні та вольові зміни всупереч загальному перебігу подій і набору усталених настанов, всупереч еволюції, історії та уявленням про розвиток. Думаю, ми дійсно не віримо в глибину божественності, у Бога Творця, у саму суть явленого, хоч і присягаємося у своїй вірі. Ми вважаємо, що знаємо, який він, поклали йому межі, тлумачимо тексти книг, говоримо від його імені, уподоблюючи його до своєї людської обмеженості. Якось, можливо, вчора перекидався ученими словами з такими, як і сам розумниками, про онтологію, поняття та буття, і тут немов прозрів. Велике дерево, що за вікном, скидає листя, сум розлитий в небі, усе це є, буде, і це життя, просто життя, а не буття філософів і вчених. Пішов у сад, потерся кіт об ноги, ворони край тучі, і я вже на дорозі до землі, божественної тиші, білого мовчання. Я думаю, що Богові однаково, вірять в нього чи не вірять, як називають, як зображують. Головне, аби ставали людьми, а не худобою. У мене один критерій для розрізнення. Людська істота прагне наповнювати собою своїм життям духовне людство, примножуючи співчуття, милосердя, добро, творіння, мудрість і намагається стати людиною. Або вона живе для себе, свого успіху та влади над іншими, знищуючи, руйнуючи створені природою людьми гармонію. І, по суті, живе худоб'ячим життям. У жодного разі не хочу образити тварин, вони часто людяніші за багатьох людей. Але всі інші відмінності вторинні, і найпоширеніша з них наш чи не наш. Для більшості це розрізнення первинне, а все решта несуттєве. Нехай би і спів ангелів, чи вистражені серцем віршовані рядки. Не наша, тобто незначуще, а радше і шкідлива, що слід знищити, а війна тільки посилює це, і, можливо, для того і ведуть війни, щоб ми не змогли подолати цього ще стадного тваринного племінного почуття і не почали рухатись до визнання багатьох шляхів в будівництві світу чи світів, де для всіх різних є своє гідне місце.
Божий світ не визнає наших поділів на країни, нації, конфесії, статуси. Я вважаю, що він, як би ми його не називали, відкривається різним людям по-різному, і ми сприймаємо ці об'явлення як откровення, як пізнання його задумів у міру свого набутого розуміння. Але страшно, коли це своє тлумачення накидаємо інших як єдину істину. Цим ми вбиваємо саму віру, незбагненну і таємницю творення. Одержання любові перетворюємо на жорстке насильство, явлення світла на боротьбу за владу. Те високе розуміння істини, якого шукали неспокійні серця та уми, завжди було лише тією часткою, що їм вдалося вхопити. Істина недосяжна, оскільки вона тільки в нього. А нам великими зусиллями видно лише її відблиск, та й навіть це диво. І як диво воно унікальне і не може бути передане. Те, що передається вже лише форма, що втрачає свій дивовижний зміст. Якщо Бог в серці кожного, то там він явлений для кожного за його покликанням і його шляхом. Це явлення множинність ликів божественного і не дано нікому претендувати на єдине своє бачення, як істини неодмінно правильне. Суспільство і віра вмирають, коли форма стає важливішим за зміст. Так люди не первісне християнство, коли всі були причетні до служіння, до спільної Євхаристії, поступово підміняються формою обрядів і догматів, коли сенси вже не відлунюють у душі кожного. Так і наука вмирає в тенетах дисертацій. Технології ж взагалі генерують тільки форму, і тому вона така потужна. Форма через чиновників і алгоритми панує в сучасному світі. Мирянам церква нещодавно дозволила тлумачити тексти, зібрані в книги, визнані священними, але інквізиція вже давно всередині нас. Зараз настають страшні часи. Новий потоп, поки що повільний нашими зусиллями, вже настає. Тануть льодовики, більше повені, злив, але й дедалі більшістю силою розливається поток прихований. Хвилі великого часу змивають гординю нашої цивілізації, і там, де вони відступили, видно купи сміття і намічені контури нового. Це знак, що ми самі маємо або ще можемо випрати скоєне. Це знак, що відкрити двері у восьмий день творіння. І він хоче творити вже разом з людьми.
Може, вони зрозуміють його біль від загибелі створеного і живого. Може, нарешті усвідомлять відповідальність, передану людині ще на зорі творіння. І розділиться людство, і сховається по різних часах, але розподіл пройде через серце і розум кожного, кого душа жива, і втратимо близьких, і знайдемо далеких, померлих живих і ненароджених, і все живе, все живність і все в сутності також увійдуть у це преображення. І бачив я небо нове і нову землю, перша бо небо та перша земля проминули. Все буде інакше. Та коли так, то з ідеї порятунку, гріховності світу, боротьби за спасіння своєї душі від злочинів проти заповідей і законів, увага переноситься на ідею причетності до Божого творіння. І гріх як промах – це відмовитися від співпраці, зануритися у сферу своїх інтересів, забути своє покликання. І образ Бога зміщується від образу доброго пастиря людського стада до образу, наприклад, дбайливого садівника, що через нас множить буйне розноманіття створеного. А навіщо тоді приходив Спаситель? Вказати шлях до людяності, заснувати учнівство душі і сердець, показати нам можливість преображення і в таїнстві Євхаристії, можливість причаститись Божественного. Блаженні боги духом, сказав він, бо вільні їх серця і душі для творіння свого образу слова, до свого шляху, до людства та людяності. Через нас життя усвідомлює себе як буття, як існування, як дар, і як відповідальність. Але якщо не заглибитись у все багатоманіття життя, лишатись непричетним до нього, то немає преображення життя душі, живого часу. Спостерігаючись, вивчаючи, досліджуючи, можеш багато чого дізнатись, але нічого не зрозумієш. А припавши до дерева в довгому мовчанні, можеш відчути ритми пульсації гармонії, стати причетним до невимовної суті і вабної таємниці життя. Бо до Божого світу багато дверей, але ми ними не часто користуємось. Він сказав: «Я є двері». Чи ми почули, чи зрозуміли? А що за ними? Рай, чистилище, пекло.
або обіцяні земля і небо. Хто насмілиться зрозуміти, хто увійде? Дивись, пролетіла ластівка, проповз полоз, пробіг кіт, а ми все ще на порозі. Багато вернуться назад, інші шукатимуть широких брам і броньовик для штурму небес. Хтось замре біля порогу, розгубившись перед першим кроком, а я, можливо, увійду тихесенько, нікого б не злякати, не поспішати, слухати небо і своє серце. Саме там відчиняються двері. І то є двері до людяності. І я з дитинства повторяю за Лесею Українку. Contra spem spero. Без надії таки сподіваюся. Дякую.